Міраж на яву, що спільного між французьким кросаном і винищувачем? Є ще одна традиція: менш очевидна, але не менш знакова. Як міражі посилять Україну в небі? Чи він швидший він набагато маневреніший, Він несе на собі більш широку номенклатуру озброєння. Та чи зможуть легендарні французькі винищувачі замінити наші су 24 На Їх ресурс він вже є достатньо виснажений з місто. Факти тижня про поповнення українського авіапарку. Українські льотчики перевіряють кожну деталь перед вилітом нового для наших повітряних сил літака. Вони завершили навчання у Франції і вже готові виконувати бойові завдання. Тепер цей винищувач стане частиною української авіації і зробить нас сильнішими у небі. Його стрімкий силует, схожий на наконечник списа, випромінює загрозу і досконалість. Міраж – винищувач, створений французькими інженерами, ширяє у небі. Цей літак має багату історію та вже став легендарним. За роки служби він довів свою здатність ефективно виконувати широкий спектр бойових завдань. Він е, приймав участь в ряду е, воєнних конфліктів, в тому числі на території Європейського союзу, тобто це війна в Боснії, е, це інші військові конфлікти на е, теренах Європи. Так само він на сьогоднішній день знаходиться на озброєнні в деяких країн е, Азії та е, Близького Сходу. Франції є традиція. Вранці кава з круасаном, це справжній ритуал. І є ще одна традиція, менш очевидна, але не менш знакова: створювати своє унікальне військове озброєння. І так само як каву з круасанами, вони зробили літак міраж частиною свого національного характеру. Після Другої світової війни Франція переживала важкий економічний період і, відмовившись від закупівлі іноземної техніки, спрямувала свої зусилля на розробку власного озброєння. Це стало основою для створення міража. Ще, вони з НАТО виходили? І вони це як з НАТО вийдуть. У них одразу ж доктрина, що ні закуповим. Це в них частина їхньої військової доктрини. Це національної безпеки, це розробка і закупівля власного озброєння, Що у них там. Якщо не там іноземний там купити не можна. Основним винищувачем в них іноземний бути не може. Розробляти літак почали ще у 60-х роках минулого століття. Кожна нова серія мала своє призначення. Вони всі називались «Міраж», При цьому в залежності від модифікації конструктивно мали ще в 60-ті роки доволі вагомі відмінності, тому що одні це були там. Винищувачі, перехоплювачі, інші це були звичайні винищувачі. Міраж 3 був бомбардувальник. Він навіть за формою планера дуже сильно і за габаритами відрізнявся протягом 30 років. конструктори міражу постійно адаптовували літак під нові виклики. І ось коли технології зробили величезний стрибок, перед конструкторами постала нова незвичайна амбіційна задача. Міністерство оборони Франції поставило м, таку цікаву задачу виробнику цих літаків, а давайте зробимо от сучасну модифікацію, яку ми фактично там і для роботи по повітряних і по наземних ну, знаєте, більш багато цільову історію. Це буде називатися комплектація. Десо міраж 2000 ф зараз, говорячи про літаки «Міраж», їх найчастіше згадують та порівнюють з нашими су 24 Який з них краще? Однозначно міраж він швидший. Він набагато маневреніший він несе на собі більш широку номенклатуру озброєння. Я він може виконати абсолютно всі ті задачі, які зараз виконують су 24 Тож на що здатен міраж в контексті російсько-української війни? На цих кадрах український су 24 озброєний британською ракетою Storm Shadow та французькою скальп піднімається в небо. Нині ці літаки основні носії західного озброєння, але на їх ресурс він вже є достатньо виснажений з однієї сторони, що обмежує спроможності України по такому масовому застосуванню даних типів озброєнь. Ось використання їх разом із. Зляками міраж 2000 який є є на сіями цих ракет, може підвищити як ефективність застосування таких крилатих ракет, так в тому числі і автоматизувати частину процесів пов'язаних з підготовкою вибору цілі та запуском такої ракети. Тож використання міражів для ударів західним озброєнням стане значно простішим. Будуть нести ракет ракети скальп або да? а друга пара несе несе антирадарні ракети для прориву ППО. Підходять підходять перші, пускають по радарах ракети в складні умови, коли по тобі летить антирадарна ракета, і оператор бачить її, да. Тут складно спокійно працювати. Це добрі умови для того, щоб в цей момент пропустити через лінію фронту крилаті ракети. Та цей літак здатен виконувати й інші завдання. Міраж – це не лише потужний винищувач, але й чудовий засіб протидії крилатим криватим ракетам. На ці літаки буде також постачати ж заявлення їхні ракети повітря, повітря, середньої дальності, які називаються Міка. Французького виробництва, от як ми використовуємо А-16, так наприклад, для відбиття крилатих ракет по тим же крилатим ракетам, перспективно, теоретично, російським, от ці ракети міка, повітря, повітря, і це для нас насправді цікавий момент. Ось чому. Наземне ППО, хоч і є важливим елементом оборони, але має свої обмеження, кажуть наші експерти. Найефективніший засіб ППО це винищувач ППО, да? От. тому що він маневрений. Зенітний ракетний комплекс стоїть на землі. І зараз більшість російських крилатих ракет вловлюють сигнал про промінення, ставить перешкоду. І поки діє перешкода, це там хвилина-дві хвилини, так? Да? Ракета встигає вийти за зону ураження, якщо це комплекс середньої дальності. Вона розвертається і максимально відходить. А від винищувача чи таким чином не втечеш. Та й радіус, який контролюватиме повітряне ППО, вражає одна ескадрилія може забезпечувати закриття одної зони відповідальності. Наприклад, це може бути там дві-три області України і ефективно протидіяти, наприклад, масованій атаці або безпілотниками, або крилатими ракетами. Спектр озброєння, який здатний приносити та використовувати міраж, настільки різноманітний, що їх можна задіяти і під час наступальних операцій. Тому «Міражі» теж зможуть так. Як наші літаки Вони підходять до лінії фронту, роблять гірку, в якійсь точці там на підйомі скидають бомби, після цього розвертаються, повертаються на малу висоту і виходять з зони ураження, відстрілюючи там теплові постки? Загалом Франція може надати до 20 винищувачів. Це десь півтори ескадрильлі. Як вплине, така кількість літаків на лінію фронту на перший час для того, щоб знаєте, не так сильно зношувати наші. Старі сушки 24 четвертої можемо їх потроху почати використовувати, хоча б виключно як на сій, ракет ракет G Storm Shadow, тому що це стрільби з великих дистанцій, не заходимо в зону враження. Далі, звичайно, будемо розширювати можливості їх використання перш за все, от в прифронтовій зоні. Та чи зможе старий француз повністю замінити Су-24? Це і доповнення, і заміна, тобто заміна в контексті носія е, от, тих же крилатих ракет Stormшедової Скальпіджі, і паралельно буде використовуватись, тому що ну, набагато сучасніший борт і широка номенклатура озброєння, гарні можливості для роботи там. Сучасні станції наведення по знову ж таки по наземних цілях. Тому в якісь момент він стане взагалом посилення нашої тактичної, ну компоненти тактичної авіації. Тож міраж 2000 попри свій вік, залишається все ще актуальним літаком. Він здатен не лише підсилити нашу авіацію, але й забезпечити ефективну підтримку як в оборонних операціях, так і під час наступу, що робить його цінним ресурсом для сучасних викликів. Сергій Вендін, факти тижня, сі Єдині